Вітаю, друзі! Слава Україні! Бажаю здоров'я міцного козацького всім добрим людям, які допомагають нам вистояти у цій війні, вижити. Ну і що ж, про що сьогодні? Сьогодні хотів би поговорити про два моменти. Один з них історичний, а другий з них, як я кажу, вечірній гундосик або скрип пінопласту по склу. Ну, я не знаю, можливо, є якісь такі люди, які нормально відносяться до того, якщо пінопластом шкрипсти по склу, але десь так приблизно виглядають вечірні гундосики сьогоднішнього нашого президента Зеленського. Це зараз у мені говорить не ненависть до інституцій. Боже збав, інституцію ми поважаємо, навколо інституції ми об'єднані, і оці високі рейтинги довіри чи недовіри якраз свідчать не про саму харизму Зеленського, а про інституцію президента України. А ось щодо самого Зеленського, ну, я не знаю, оцей скрип пінопласта по склу, відверто кажучи, вже дуже багатьох громадян України дратує, і мене в тому числі. Не тільки тому, що подобається чи не подобається тембр голосу, ні, а про нерозуміння до сьогоднішнього дня саме Зеленським багатьох процесів, які відбуваються. А чому так відбувається? Та тому, що він дозволив Єрмаку створити вакуум навколо себе і правильно. І дуже комфортно себе почуває в цій теплій ванні, де йому кожного ранку розповідають: Вова, ми всіх порвем, у нас рейтинги плюс два проценти. Ну, десь так. Коротше кажучи, про це і про багато іншого я з вами хотів би сьогодні поговорити, але про історію поговоримо спочатку. Тому, друзі, поки ви підписуєтесь на наш канал, тицяєте файники, вподобайки, отам в описі до відео, донатите на Зе Се У і, звичайно, допомагаєте нам існувати нашому каналу, PayPal, Монобанк, ви то все знаєте. Я, напевно, почну. І розпочну я, скоріш за все, з історії. Історія дуже цікава. Так от, сімнадцяте вересня, тридцять дев'ятий рік. Я вам хочу сказати, що моє дитинство пройшло в селищі міського типу Іваничі, це Волинь, Волинська область, і якраз я жив на вулиці сімнадцятого вересня, до речі, будинок двадцять чотири. <laughs> Сьогодні сидів, згадував, який же ж то будинок був. Так от, колись, як я був маленький, ми проживали на цій вулиці. До чого я це все згадав? Я ніколи не задумувався, а що ж таке значить назва моєї вулиці сімнадцяте вересня. І якось сьогодні стрічка новин вибухнула цими спогадами про ці події, і я згадав, що я колись жив на такій вулиці. <laughs> Так от, про що хочу сказати? Саме сімнадцятого вересня, так, саме сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Радянський Союз, сталінський режим, разом з ким? Правильно, разом з нацистами Паралельно домовилися. І що відбулося? Та відбулося не багато, не мало, але сталінський режим вторгся на територію Польщі фактично і виступив, вступив в Другу світову війну на боці нацистського Третього Райху. Так, саме на боці нацистського Третього Райху вступив у війну сталінський режим своїм заходом на територію польської держави. Зайшли совєтські війська, так званий визвольний похід у Західній Україні та Західній Білорусі, порушивши договір тридцять другого року про ненапад. Того ж дня ними були зайняті Тернопіль, Рівне, Коломия наступного дня, Станіслав, Івано-Франківськ на сьогоднішній день і Луцьк. З перших днів вересня ес ер ес ер проводилась прихована мобілізація. Вони підтягували війська, накопичували шістсот тисяч військових, чотири тисячі сімсот танків, три триста тисяч літаків, і наступ почали в п'ятій ранку. Військові дії відбувалися в повній співпраці Вермахту і Червоної армії. Агресори обмінювались інформацією про дислокацію польського війська на Прикарпатті та планували, увага, спільні операції для його знищення. Я би, в принципі, багато що не розповідав би, але буквально через п'ять днів, а саме двадцять другого вересня, відбувся спільний совєтсько-німецький військовий парад Вермахту, і якому взяли дев'ятнадцятий корпус Гудеріана і п'ятий корпус генерала Чушкова в Бресті. двадцять четвертого вересня вони пройшли спільним парадом. Сьогодні, сьогодні ми бачимо, як керівництво Польщі фактично вимагає, так, вони вимагають, е, значить, від Німеччини виплати компенсації, репарацій і всього іншого. Так, але, але Німеччина і канцлер Німеччини Мерц сказали, що вони не будуть цього робити. Ну, десь так. Я звертаю увагу на цю новину саме в якому ключі. Я вам зараз скажу. Ключ дуже простий. Якщо ми говоримо, і дуже багато світової спільноти, і всі інші, в тому числі і поляки, визнали, що правонаступником колишнього ес ер ес ер є Росія, то в мене питання, а поляки не хочуть пред'явити репарації Росії? Чому вони вимагають лише від німців? До речі, президент Німеччини Штайнмаєр і Мерц, канцлер Мерц, відкинули вимогу Польщі про ці репарації від Німеччини, бо еф ер ен юридично не є правонаступницею Третього рейху.
А Росія – правонаступниця ес ер ес ер. Тоді в мене питання. То полякам від Москви нічого не належить? Ну, десь так. Ось, друзі, тому я хотів саме з цієї новини почати, але наша сьогоднішня головна тема, звичайно, скрип пінопласту по асфальту. О, перепрошую, по склу. По асфальту, до речі, теж не кисло шкребе. Окей, поїхали. Отже, президент нещодавно сказав, що поки стоїть фронт, доти Україна може сподіватись на нормальні умови угоди. Але остаточне рішення буде, увага, за Верховною Радою та Кабінетом міністрів. Про це повідомляє «Українська правда», посилаючись на свої джерела. Ну, ви знаєте, що я хочу сказати? Так скоро ми дійдемо навіть до уряду національної єдності. Бо за остаточні рішення має хтось відповідати. І Зеленський вже це хоче перекинути з своїх плечей на плечі уряду та Кабміну та Верховної Ради. Бо дуже не хочеться своєї персональної відповідальності за умови угоди, яку він збирається підписати чи не підписати. Він може, звичайно, багато ховатися за референдумом, за рішеннями уряду, за рішеннями парламенту, але я ще раз наголошую, наше завдання. Це все є відповідальність президента Зеленського. Він їх сюди привів, ну і, як то кажуть, йому і прикуп. Да? Бо знав би прикуп, то жив би, можливо, на Канарах. Але на сьогоднішній день ми бачимо те, що ми бачимо. Далі, друзі, ну я би, в принципі, на сьогоднішній день би так само розглядав би дуже багато інших тем, але ми переходимо якраз до цієї головної теми, верніше, вже перейшли. І про що саме? Відбулась зустріч президента Зеленського з своєю фракцією. Про цю зустріч багато хто що розповідав, Железняк розповідав і так далі. Я можу підтвердити з певних своїх власних джерел слідуючі речі. То, що було мало людей, близько ста-ста двадцяти чоловік, про це вже не говорив лише лінивий. Отже, ми бачимо, що монокоаліція, яка прийшла в парламент завдяки прізвищу Зеленський, фактично перестала існувати або існує десь на рівні п'ятдесят відсотків. Ну, на жестах це виглядає ось так. Далі. Далі, е, значить, з приводу запитань, які задавали депутати. Ну, таке загальне, знаєте, війна, про війну спиталися, він сказав, що ми крепкі, як ніколи, ми всіх порвем, і тут, в принципі, дякую цьому скрипу по склу. Далі було одне запитання, так, між прочим, про НАБУ і САП, от, і президент сказав, що ми на наступний раз більше такої штанги не зробимо, будемо завжди радитися з депутатами. Ну, я, чесно кажучи, сумніваюсь, але жодна людина в цьому залі не запиталася про головне. Хто ж стоїть за цією, за цим лайном, якого безкоштовно нажерлися депутати? Ну, пінопласт по склу нічого з цього приводу не проскрипів. Зате Проскрипів пінопласт слідуюче, що виборів не буде. Я навіть не знаю, яким чином це можна скорелювати з заявами того ж самого Веніславського, що війна йде до свого закінчення. І нещодавно ще в нас там є е, такий відомий депутат, якого прізвище ніхто і не знає. Напевно, до сьогоднішнього дня мало хто і знав. Такий Дмитро Чорний. Він взагалі сказав, що відлік пішов на тижні. Тобто вибори в Раду можуть відбутися вже найближчими місяцями. Ну, чесно кажучи, я навіть не знаю, як це коментувати. Ну, то сказав той Чорний, та й сказав. От, але це знову нас повертає в часи свідків святого Арестовича, бо саме свідки святого Арестовича розповідали завжди про дві-три неділі. І зелені не міняються, вони не виліковні. Навіть на своїх закритих зустрічах там толку дуже мало. Ну, але ще цікаво. Абсолютно ніхто нічого не спитав про популізм, про корупцію, про весь цей двіжняк, який відбувається на сьогоднішній день. Я звернув увагу лише на одне питання. І підтвердження моєму питанню сьогодні вистрелив пост того ж самого Борислава Берези, і я розумію, що це питання дуже важливе для команди Зеленського. А саме, поганими президент проскрипів, він вважає всіх тих, хто розповідають правду. Розповідають правду на зустрічах з партнерами. Вони розповідають правду, займаючи свою активну позицію в ютуб-каналах і так далі. Ні, ну він так не говорив, це, це, це не пряма цитата президента, але ще раз наголошую, в контексті цієї розмови можна було зрозуміти, що президент закликає монокоаліцію разом з урядом, парламентом і всім офісом Єрмака зібратись і дати бій цим е, ворогам, цьому спільному їхньому ворогу, оцим от активістам. Ну, ще раз наголошую, друзі, це моя інтерпретація сказаного Зеленським. Ні, не так. Інтерпретація того, що пінопластом проскрипіло по склу. Отже, спільний ворог у них до сих пір вважаються активісти, до сих пір ті, хто говорить правду, правдолюби. Я, чесно кажучи, ще б вони так би спільно боролися проти корупції та за нашу перемогу проти росіян. Але пост Берези якраз підтвердив мої всі ці, мою цю інформацію, і полягає він в тому, що саме так він підтверджує, що в Офісі президента вирішили, що, умовно кажучи, умовний Береза несе їм загрозу. Тому він очікує вкид чорнухи і так далі. І попереджає, що та, та народ, правильно, і особливо це ж вже ж було. Тому що Береза буває за кордоном, його запросили в на різні засідання, які відбудуться в Страсбурзі, в ПАРЄ та Раді Євросоюзу і так далі. Тому дуже багато запитань з цього приводу, якщо виникають, то, звичайно, ніхто про це скривати не буде. І саме це є, на, на думку хворої голови, скриплящого по пінопластом по склу, що це є найбільша загроза. Ну, Борислав написав, що тим йолопам, які знову повернулись до бажання накласти на мене санкції ер ен бе о, можу сказати лише одне: спробуйте, і це буде теж оцінено в Раді Європи. Бо якщо накладуть, попри всі попередження Єврокомісії та навіть попри меморандум комісара Ради Європи з прав людини про те, що порушення прав людини Зеленським та його посіпаками прямо пов'язані з прогресом євроінтеграції. Ну, коротше кажучи, така от історія. Але є ще одна історія, і ця історія полягає в нещодавних публікаціях щодо Офісу президента Зеленського. Верніше, ні, щодо персони президента Зеленського, і це говориться в західних медіа. Зараз я вам розкажу. Є такий журнал Foreign Policy. Так от, Зеленський втрачає зв'язок з реальністю. Статтю з таким заголовком опублікував саме цей американський журнал. Про що там? Там про те, що президент України і його оточення ведуть країну до поразки. Про це, до речі, пишуть також і Financial Times, і The Times. Чому Зеленський приймає непрораховані рішення, які послаблюють Україну? Чому лояльність в оточенні голови держави цінується вище за професійність? Чому мобілізація провалена? Яка корупція навколо В Л К, виїзду за кордон, як це все стало схемами на мільярди? Хто і чому порадив Зеленському випустити молодь за кордон? Ну, коротше кажучи, дуже багато чого цікавого можна послухати, як то кажуть, і подивитися, і почитати в зага-, в загальному, в західних медіа. Але питання саме головне стоїть питання, а що треба робити, щоб врятувати країну від катастрофи? І таких питань є дуже багато на сьогоднішній день, які ми з вами маємо вирішити. Що можу сказати я? А що ж робити? Я вважаю, що далі продовжувати робити ту роботу, яку ми робимо, і інформаційно-пропагандистську роботу виконувати на відмінно для того, щоб що? Щоб не допускати розповсюдження фейків як з боку російської пропаганди, так і з боку єдиного марафону, який фактично за наші з вами кошти впирає в голову платників податків і українців швидке закінчення війни, все хорошо, влада як ніколи і так далі. Тобто та вся брехня і те все лайно, яке ллється в вуха громадянам України, нам потрібно, ну, як мінімум, відноситись до цього критично і давати розгорнуту оцінку, чим ми з вами і займаємося. Ну, така от історія. А для того, щоб наша історія була досить, скажімо так, повністю висвітлена, будь ласка, вам невеличке відео.
Ми на вісімдесят відсотків вже зменшили. Давай ти накладай більш сильні санкції проти русських. А президент Трамп, я думаю, вважає, що якщо він накладе санкції одразу всі сильні, він закриє можливість дипломатії з русскими. На мій погляд, це
Я зразу хочу привести маленьке уточнення. Росіяни, Російська Федерація, Росія – це не Русь. Але, господі, кому я, кому я це уточнення доношу? Зеленський завжди говорив русські, русські, русські і так далі. Тобто тут це така невеличка поправочка, але послухайте далі.
так. Тому я й кажу, я вважаю, що всім країнам треба припинити думати про себе і свої майбутні відносини з русскими, а більше думати про Україну, бо це сьогодні і зараз. І кожен день їх торгівлі між собою, хто які санкції буде накладати на русських, кожен день вартує нам багато, багато життів наших громадян. І це дуже небезпечно. І, якщо чесно, нечесно.
Ну, з приводу чесності я можу це питання завершити одним реченням. Курва, хто тебе заставляв підписувати дозвіл на транспортування російської нафти до Угорщини через нафтопровід «Дружба»? За які такі шиши і бариші ти це дозволив? Ми вже розбирали цю історію неодноразово. Росіяни отримують мільярди прибутків від цієї нафти, яку ти прокачуєш до Угорщини. Тому, звичайно, зробити винним Захід, розказати, який Трамп хіровий, ну, це найлегше всього. Тому він пішов, взяв кусок пінопласта, проскрипів по склу, потім ще пошкрабав ним по асфальту і думає, що з таким чином зміг насрати мізки українців. Але ми з вами будемо пильними. І це бред, не повіримо. Зеленський не просто так підписав і дозволив прокачувати нафту росіянам. Тому, коли ти закликаєш когось, роби сам, покажи приклад і не будь гіршим. Ну, десь так я думаю, по цьому приводу. Все, ми переможемо. Рецепт Зеленському видали. Слава Україні!